Онлайн-контроль комунальних проблем міста є в Черкасах. Карту із позначками аварійних дерев, стихійних сміттєзвалищ, відкритих люків та ям відтепер можна знайти в інтернеті. Активісти форуму запрошують долучатися до наповнення сайту усіх охочих.
Ось такі у нас тут люки.
Тетяна не перший місяць бореться за те, щоб у її мікрорайоні позакривали люки. Дівчина потерпає, щоб не сталося трагедії. Втім, реакції від чиновників, каже, жодної.
У нас вже безліч цих відкритих люків. Ми скаржилися в різні інстанції, але відповіді поки що ми не бачимо. Був у нас тут один люк, його закрили, але більшість все-таки залишились.
Тож із подругами виписали всі адреси, де є незакриті люки. Інформацію розмістили на міському форумі. Нещодавно дописувачі цього ресурсу запустили проект «Карта проблемних місць Черкас».
За допомогою цієї карти мешканці бачать, де небезпечні місця, і треба особливо звертати увагу на те, де бути обережним. По-друге, завдання це для комунальників, тобто вони краще бачать загальну картину і бачать адреси.
Аварійні дерева, стихійні сміттєзвалища, зламані світлофори та навіть ями на дорогах. Одним кліком комп'ютерної мишки відтепер можна попередити людей про небезпеку.
Ось відсутня решітка зливової каналізації.
Чиновники кажуть, проблем у місті немало, а така народна ініціатива допоможе оперативніше на них реагувати.
Це дійсно велика підказка, велика допомога нам в роботі. Я більше того, я хотів би зустрітися з тими людьми і більш детально поспілкуватися з цього приводу, бо е, колосальна робота реально робиться управлінням інспектування, є маса інформації, ми її готові надавати і ділитися.
За тиждень роботи онлайн-дозору форумці ще не встигли пересвідчитися в його ефективності. Втім, сподіваються, що їхня спільна робота допоможе зробити місто ліпшим. Ірина Васюра, Тамаз Грозія, Черкаси, ен те ен.